Так, давайте сьогодні поговоримо, порозбираємося і подивимось на а, таку гру, як Age of History три. Це дуже цікаво, бо всі про неї зна, кажуть, а ти чув, що є Age of History три? Ти чув, що є Age of History три? Ну та, чув, і що? Я ще в неї не грав. От буквально на днях скачав. Давайте попробуємо ще раз. А тут якось так дивно, ну, коротше, хтось каже, що це подібно на Європу Універсаліс. Я в Європу Універсаліс не грав, я не можу порівняти. Але якщо банально порівняти, ну, з Age of History два, ну то ну зовсім не так, все по-інакшому. Ну і то такі речі, ну, наприклад, дивіться, граємо, ну, то, що там зробили Крим васалом, і що він, якщо ти граєш з російським перекладом, то він російський, якщо з українським перекладом український, то це таке. Ну, як таке, ну, блін, харить, але що зробиш. Але то, що ця е, Україна в цій грі, дивіться, Age of History два Україна по силі зі старту гри шістнадцять сімнадцять. Вона має чотири тисячі прибутку, а тут має всього-навсього тридцять один прибутку за хід. А, що ще? Наприклад, на початку в Age of History два вона має, так, тут двадцять три, було двадцять один. Щось помінялося на двадцять три, добре. На двадцять три, хай буде двадцять три. А в Age of History два війська дві тисячі, дві тисячі двісті п'ятдесят. Можна порівняти дві тисячі двісті п'ятдесят і двадцять три. Ну, коротше, зовсім не то. І що там? Перша трійка країн по силі. А в Age of History два це Америка, Китай, Індія. Тут Америка, Росія, Британія. Ну яка нафіг Росія друга по силі? Ну це якийсь бред повний. А перед Україною, тобто Україна в попередній грі от на рівні Японії, на сімнадцятому пункті, сімнадцяте шістнадцяте, Аргентина, Японія. Тут в тій грі Україну відкотили на двадцять п'яту позицію, ну якусь взагалі кудись дуже-дуже низько. І перед Україною в Age of History два там хто є? Канада, Британія. Тут Канада, Канада тут четверта, Британія третя. Тобто, ну, взагалі, якийсь рейтинг зовсім інакший. А механіка якась зовсім інакша. Як тут грати? Ну, типа, якось розберемося, але, ну, коротше, все по-інакшому. Все якось, не знаю, не так, як в попередній грі. І дуже важко розібратися. Ну, раніше мене харить, що вона тут відрізає поверху. Не знаю, чи я можу щось, щось там зробити, чи не можу. Чи, можливо, можна було б якось перенести то вікно кудись. Я навіть не можу перенести то вікно. Ядерна зброя також нема, не знаю.
О, що то? Обирайте своїх суперників. Чому треба суперників обирати від одинадцятого пункту по сороковий? А якщо я, наприклад, візьму, не знаю, суперник Придністров'я, можу взяти Придністров'я суперника? Чому я не можу? Як, як взяти при... Можу оголосити, я не знаю, оголосити, о, суперництво. Можу оголосити суперництво, суперництво. Я хочу оголосити, що Придністров'я — це мій суперник. Добре, хто ще, наприклад, не було такого поняття. От Абхазія. Давайте зробимо Абхазія суперник. Суперник Абхазія і Південна Осетія також суперник. Тут, я так розумію, коли ти граєш з Україною, немає цього ел ен ер, де ен ер, але я взагалі не розумію, ну, блін, в Age of History два можна було зразу будувати якісь ферми, якісь ті, а тут я не знаю, як, що, як, як то працює. Я можу, я не знаю, наприклад, як тут взагалі будувати. Ну, наприклад, хочу я щось побудувати. По-перше, наприклад, щоб зростання було не тридцять один, як взагалі формується оця штука дев'ятнадцять, як, як ці числа збільшити? Тут ж така проблема, що як малий прибуток, не вистачає грошей, щоб армію утримувати. То якось виробництво, економіка, звідки вони оці беруться споруди, золото. Що за додатковий? Що за додаткове, що за зерно, вироблені товари. І частка у світі два і сім, дев'яте місце. Як мені зернова ферма, їжа, коріння зерно. Як мені, наприклад, зробити, не знаю, побільшити, чи може якось це побільшити, не ясно. Так що якось дуже-дуже все незрозуміло. Якщо, ну давайте почитаємо, що тут пише. Так, вироблені товари, е, зерно, хміль, добре. Найбільше виробництво, якщо повільно, зменшиться на генерує дохід на рахунок унікальної ціни ресурсу, то ефективність виробництва може впливати. Унікальна ціна відображає рідкісність ресурсу. Гравці можуть підвищити ефективність виробництва провінції, досліджуючи економіку, будують спеціальні будівлі, які спеціально призначені для підвищення ефективності виробництва. Цивілізаційний бонус присуджується цивілізації, яка є найбільшим виробником певного ресурсу, надаючи економічну справедливість переваги та заохочує конкуренцію до першості. Ага. Тобто, якщо я по якомусь ресурсу перший, а тут нема, нема жодного ресурсу, по чому Україна могла би бути перша, не знаю, по хмелю тут сьома, плантація хмелю, товари.
Ну, як мені то збільшити? Як збільшити? Мені то. І що це? Як, як переваги рахуються? Що таке покращення Верховного суду? Точна ситуація. Так, до речі, ми в якому? Ми зараз якби коли відкрили гру, це який двадцять друге квітня. А, який рік? двадцять другий рік, так? Не дуже ясно. Так, немає активних досліджень. Треба врахувати покращення столиці. Так, покращення Верховного суду. Що таке покращення Верховного суду? Дохід провінції. На кожну цивілізацію в грі впливає базовий рівень корупції, який діє як відсоткове зменшення на весь дохід провінції. Цивілізація має можливість боротися з корупцією, підвищити рівень Верховного суду в своїй цивілізації. Ага. Покращення, що таке військової академії, покращення військової академії. Далі. Е, ну, давайте попробуємо. Я можу вартість покращення Верховного суду. Раз. Можу зробити ще. Але в мене всі грошей буде. Покращення Верховного суду три. А прибуток зріс, скільки в мене тридцять одне золото, тридцять три, ну не сильно. Не знаю, скільки в мене ще грошей є. Недостатньо золота, я не бачу. Тут треба перевага. Що означає перевага? Як, як отримувати переваги? Переваги три, шістдесят п'ять. Як вони, як вони рахуються, коли вони появляються, не ясно. Так, адміністративний, військовий, економічний. Які в мене є переваги? Що це? Вартість зміни релігії. Неясно. Так, що тут таке? Може якусь економічну включити? Вартість інвестицій. Що таке вартість інвестицій? Земельна реформа. Мати перевагу. Що таке вартість інвестицій? Якесь тут це складне. Вартість радника місцевих. Так, вартість покращення інфраструктури. Це що таке?
Вартість зміни юнітів. Наша вартість зміни юнітів. Так, вартість дива. Як, що таке диво виробництва, як його? Для чого воно потрібно? Вартість військових. А де тут економічні бал за диво? Дипломатія. А, група переваг. Добре, якщо я, наприклад, візьму економічні групу переваг, покажіть мені, будь ласка, а, які є економічні, як мені, наприклад, щоб відсотки по чому? Механізм отримати додаткові будівлі провінції. Дохід від виробу. Може, може ми зробимо зараз ефективність виробництва? Дохід виробництва, ефективність. Золото. Максимальне золото. Зростання витрат. Щомісячний прибуток. Якщо ми просто от золото, але що це означає? Ну, так. Ефективність виробництва. Давайте попробуємо, що це означає. Вартість одиниць. Чи ефективність виробництва зробити. Це що таке золото виробництва? Давайте зробимо дохід від виробництва. Чим відрізняється? Можемо це, окей, дохід від виробництва не розблоковано. Дохід від виробництва. Окей, що в мене ще є? Всі переваги. У мене, здається, було три переваги, так? А де третя перевага ділася? Яка в мене була третя перевага, чому вона? Оце включено, що? Дисципліна вже розблокована. Ага. Тобто одна перевага в мене вже була розблокована, ясно. Так, що в мене тут ще нема активних досліджень? Треба щось досліджувати. Горка так, так буде. Так, це ж таке сховище, база. Ми можемо попробувати дослідити. Так, список юнітів, які в мене є юніти. Що таке легкі? Легкі. Винищувач, радіовинищувач, що це? Пікінер, у нас муш... мушкетер, стрільці, знову піхота. Щось в мене стільки юнітів немає, в мене два юніти. Добре, ще в мене що немає радника. Треба, значить, купити радника. Кого радника? Хто тут? Кого вибирати? Дослідження з бонусом. Атака юнітів. Так, ну мені ліміт полків Плюс шість, давайте того візьмемо Гнатюка хоча б. Не знаю, так він може він зробити, може ні. А взагалі дослідження велике. Давайте візьмемо його. Так. Давай. Що ще підвищити радника? Навіщо підвищувати радника? Я не знаю. Вони тут зразу щось вмирають, ті радники. Події. Рада золота доба. Так. Інвестовано економіку. Краще. Події. Що це події? Це майбутні події чи а, існуючі події. Радник з питань інновацій більше води. Ну, попробуй, не знаю, правда. Мене підвищити радник з питань інновацій. Де він? Давайте радник з питань інновацій. Давайте його підвищимо. І що це значить? Добре. двадцять п'ять. Як мені збільшити прибуток? Бо якось в мене прибуток щось був тридцять три, став тридцять два. Він якось зменшився, не збільшився. Як мені збільшити прибуток? Можу? Я бачив там якісь інші гравці, вони прям брали просто, а, якби виділяли області і будували, наприклад, якусь можна будувати якусь будову. Що мене цікаво, наприклад, побудувати щось економічне, не знаю, порти або скільки в мене взагалі грошей? У мене на порт хватить грошей. А, взагалі я хотів побудувати щось типу зрошення, вони мало грошей. Було б цікаво порахувати. От що вигідніше, взяти зрошення, поділити його зрошення тридцять три грошей дає плюс п'ять. А оці вітряки чи ферма, ферма шістдесят шість дає плюс вісім. І то оце і оце однаково дає плюс вісім. Плюс вісім дає, а це зростання механізовано. Ферма. Ж таки продовольчий ринок. Я не розумію, купа будівель, не ясно, що будувати, що не будувати. Як мені збільшити просто, щоб більше золота було? Без золота, ну, дуже як кіт наплакав. Може дивитися по місіях, які тут є місії. Що тут перша місія будувати адміністративні будівлі чотири, які ми можемо а, побудувати. Взагалі мені було добре не адміністративні, а Ні, там що вони ще хотіло, що підтримка, очок спадщини, треба спадщину. А що та спадщина дає взагалі? Невідомо. Підтримка досліджень. Треба дослідження і спадщину підкачати. Так, добре. Ем, але треба було б десь зробити, щоб збільшилось цей. Що найбільше качає спадщину? Мені не хватить грошей на все. Так. Музей спадщина нуль три. Амфітеатр спадщина нуль тридцять п'ять. Тобто амфітеатр вигідніше будувати за музей. Пам'ятник дешевший. Що, наприклад, можна побудувати так, споруди, наприклад, будувати амфітеатр, скільки він буде будувати. Там побудувати, як це називається, що там генерує дослідження? Найбільше дослідження дає день. Будувати амфітеатр, хватає золота. Ну, ну прямо, добре. І що далі? Ага, ще перед тим, як включити, ну, взагалі дуже складна гра. Якщо порівняти з тим, ну давайте з Польщею покращені відносини, з Румунією покращені відносини, Білоруссю. Значить, треба покращити, чи не треба. Безперечно, давай покращити відносини. І що, запустимо, хай, хай біжить, але тут не видно. Так, тринадцять двісті. Так, що це таке? Конкуренти Греція. Тобто Греція вибрала мене конкурентом, я Австрія. Я їх не вибирав. Так, підвищити ранг. Я ж підвищую. Вона хоче ще когось підвищити. У мене грошей не було. Так, але в мене вже двадцять три, було двадцять п'ять. Я якось на дві позиції піднявся, а коли і як, невідомо. Добре. Давайте подумаємо, що мені тут покращити відносини. У мене тих очків багато, а толку з них. Так, добре. Опять якось незручно тут.
Коротше, треба щось так, сила, зерно. Що мені робити з зерном? Щоб воно, наприклад, можна собі записати, що тут якесь зерно і що я йти по зерну, а, а, хто перший по зерну? Як можна взагалі подивитися? А, можна подивитися, хто перший по зерну. Тобто у нас є зерно. А, позиція, ресурс, зерно. Угу. Тобто Ірландія і Сполучені Штати найбільше виробляють зерна, так? А чому вони так багато виробляють, а так мало? Ай. Добре, а я можу десь, не знаю, ферми побудувати, чи я хотів? А, я хотів побудувати... Блін, я хотів побудувати якусь адміністративну будівлю, по-моєму, академію, але мені не хватало грошей. Зараз я академію можу побудувати. Можу принаймні спробувати. Побудувати. Окей. Зараз тільки тридцять три скарбниці, то можна, не знаю, що можна будувати, споруди. То хіба що можна побудувати оце зрошення, хватить грошей. Більше ні на що не хватить грошей. Зрошення. І то не всюди добре. Де я можу побудувати зрошення? Де у нас найбільше населення? Дніпро. Давайте я в Дніпрі побудую зрошення. Взагалі я бачив, а, там як то гравці якось так от вибирали. То чому в мене не виходить? Я хочу, наприклад, вибрати багато тих. І добре, якщо я тут натисну Escape, я можу. Як мені перейти в режим вибору провінції? Тут може взагалі не працює. Добре, а давайте запустимо двадцять п'ять. Знову ми впали вниз з двадцять третього на двадцять п'яте. Було щось на конкурент Індії, добре. А Литва щось погіршення, стосунки, що погіршення? Скільки в мене золото? вісімдесят сім. Я можу, наприклад, ще десь побудувати, я не знаю, якісь споруди, там, не знаю, економіка. Будувати якісь ферми. Для мене ферми, не знаю, наприклад, в Дніпрі ферму побудувати, або, не знаю, Кропивницькому. А як Рівне тут, Рівне взагалі на... Рівне взагалі тут має бути Рівне. Що інше Рівне? То якесь одне Рівне, тут інше. Тож, так хто давай Львів. Нічого собі. Будуємо ферму Львова. Як мені вибрати багато? Наприклад, хочу побудувати тут ферму всюди. Як мені це зробити? Не ясно, добре. Давайте включимо. Так.
Так, що у нас тут є? Так, можемо ще щось. Можемо тут, тут ферму побудувати, тут ферму, тут ферму, але не хватає грошей. Окей. Так, вербування полків, дев'яносто чотири відсотки можна навербувати когось полка, бо якщо конкуренти не добре. А що у нас тут по полках? У нас є піхота, механізована, винищувач. Якось кожного разу інакше. Кожного разу починаєш грати. Так, скільки потрібно купити. Кожного разу починаєш грати, кожного разу якось. Полк взагалі тут якось так дивно. Вже перенести ферму, купити, піхоту. Скільки тут днів потрібно. Чи на, на стрімі видно, так? То тільки не видно якось панель все. Коротше, треба щось з тим міняти. Воно перезапущу стрім.